Привіт, малята! Дуже рада вас бачити. Сьогодні пропоную вам помандрувати у світ казки, чарівної казки. Познайомитись із казочкою, яка називається «Сміливий хлопчик і темрява», яка нам розповість про хлопчика Тимофія і про те, як він подружився із... А це ви дізнаєтесь далі.
Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі терапевтичну казку, яка називається «Тимошка і темрява». В одному місті, не дуже великому, але й не дуже маленькому, дуже схожому на те, де живеш ти, був хлопчик. Звали його Тимофій, а батьки та друзі називали його Тимошка. Був Тимошка дуже хорошим хлопчиком, мав багато друзів, завжди був радий допомогти іншим і нічого не боявся. Вірніше, майже нічого, крім темряви. Де б він не був, у що б не грав, як тільки починало темніти, він відразу поспішав додому, ближче до мами й тата. Та й спати він не лягав, поки мама не запалювала настільну лампу біля ліжка. Вночі хлопчик з кімнати своєї вийти боявся. Якщо треба було сходити за водою або в туалет, він відразу кликав маму. «І чого ти боїшся? Тут же нічого і нікого немає», – питала його мама. «Як немає? А темрява?» – відповів хлопчик. Але одного разу сталася з Тимошкою така от історія. Одного літнього вечора грав він з хлопцями в м'яч в сусідньому дворі. Загрався та й не помітив, що почало темніти. А коли помітив, що сутінки згущуються, відразу ж кинувся додому. Для того, щоб потрапити у свій двір, треба було пройти під мостом. Так ось, пробігаючи під тим самим мостом, хлопчик почув, що над його головою хтось плаче. Підняв він голову і побачив, що на мосту сидить маленька дівчинка, приблизно його віку. Вона то й плакала. Сльози текли по її худеньких щоках і падали на коротку сіру сукню. «Ох, бідна!» – подумав хлопчик. «Напевно, вона забралася туди, а злізти не може. Ось і плаче». Оскільки Тимошка був добрим і сміливим хлопчиком, він, звичайно, вирішив дівчинці допомогти і став забиратися на міст. Він навіть про темряву ненадовго забув. Так йому шкода бідолаху стало. Через хвилину Тимошка вже сидів поруч із нею. «Ти чого плачеш? Боїшся? Давай руку, я допоможу тобі спуститися». «Я не боюся спускатися, я через інше плачу», – тихо відповіла дівчинка.
А так чого ж ти плачеш? Може, я все-таки допоможу? Я плачу, бо зі мною дружити ніхто не хоче. Всі мене бояться, пояснила дівчинка. Як бояться? Чого тебе боятися? Кому ти можеш шкоди заподіяти? Здивувався хлопчик. Не знаю кому, але всі мене бояться, а мені так хочеться мати друзів. Так давай я буду твоїм другом, запропонував Тимошка. Як тебе звуть? Темрява, відповіла дівчинка. Як темрява? Та сама темрява, що вночі буває, здригнув хлопчик. Так, та сама. Ось бачиш, і ти злякався, і дружити більше не хочеш. А я ж нічого поганого не роблю, тільки приходжу на землю, коли заходить сонце. Як мене вчили мої батьки, мама темна ніч і тато король сутінків. А ти правда нічого поганого не робиш? Запитав Тимошка тремтячим голосом. Правда, нічого поганого, відповіла темрява. Але я все-таки все ще тебе боюся. Що ж робити? Хлопчик не знав, як вчинити. Йому було шкода темряву, але ж він її боявся. Навіть відсунувся трохи. Темрява й Тимошка сиділи на мосту, дивилися один на одного і не знали, що робити, як допомогти один одному. Раптом місяць, який спостерігав за ними з висоти, спустився нижче і заговорив.
Я знаю, як вам допомогти. Вам все-таки треба подружитися. Тоді у темряви буде друг, і вона не буде так засмучуватися. А ти, Тимошка, перестанеш її боятися. Адже ми не боїмося своїх друзів. Так?
Темрява й Тимошка вислухали пораду місяця, і їм здалося, що він правий. Ну, давай подружимося, запропонував хлопчик. Давай. Погодилася темрява і простягнула йому свою руку, а Тимошка посміхнувся їй і простягнув свою. А тепер мені додому пора, адже вже дуже пізно, мама переживає. Я ж завжди завидно повертаюся. А давай я тебе до будинку проведу, запропонувала темрява. І вони пішли по вулиці, хлопчик Тимошка і його подруга Темрява. І Тимошці було ні крапельки не страшно. З тих пір Тимошка не боїться темряви. Йому вже не треба запалювати лампу, коли він лягає спати, а темрява, коли спускається на землю, завжди йде провідати свого друга.
Здравствуй, друже, говорила темрява. Здравствуй, темрява. Я радий тебе бачити і радий, що ти прийшла, відповів Тимошка. Ну, а тепер лягай спати, каже темрява. А я буду стояти поруч і відганяти погані сни, якщо вони раптом будуть наближатися до твого ліжка. Ха, спасибі, темрява, говорив хлопчик. Тиша і спокій огортають його, немов тепла пухова ковдра. Він закриває очі і засинає міцним, безтурботним сном. А темрява стоїть поруч і охороняє сон свого друга.
Ось так, малята, подружившись із тим, що нас лякає, можна позбутись будь-якого страху.